Як багато зла зникло б у світі, якщо б людина повірила в цю просту і звичну і дуже добру новину, яку приносить людям Ісус Христос. Він сьогодні каже: «Я хліб живий, я хліб життя. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той має в собі життя, я воскрешу його в останній день». Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Бо якщо ти захочеш мати в собі життя, скільки добра ти принесеш у цей світ, і скільки зла цей світ недоотримає від тебе. Людина, яка робить Ісуса центром свого життя, тому що Він є той, хто приносить, і кого приносить, і хто приймає, і кого роздають на Євхаристії і в літургії, намагається жити так, щоб кожного неділі, кожного тижня могти приймати Його тіло і кров. А отже, намагається не грішити. Скільки б між нами не було воєн, скільки б не було зла, злочинів, пограбувань, крадіжок, брехні, зрад, скільки б цього всього не було, якщо б людина повірила в цю добру новину, що Христос – хліб живий і хліб життя, і здатен воскресити тебе в останній день. Шукай за життям, живи життям і принесеш у світ багато добра.